Добрий день, мене звати Ольга. Хочу подякувати, що моя мрія стала реальністю. Завдяки неймовірній команді W8 Shipping втілили в життя мої найцінніші бажання. Авто з мінімальними пошкодженнями і невеликим пробігом, а саме такого кольору, про який я мріяла, це було справжнє диво. Особлива подяка Яроміру, який був поруч на кожному етапі, завжди на зв'язку, готовий допомогти і відповісти на всі питання. Його професіоналізм та увага до деталей – це щось неймовірне. І, звичайно, велике спасибі всій команді W8 Shipping за оперативну доставку. Ви справжні чарівники, які роблять мрії досяжними. Я безмежно вдячна за вашу роботу. Ви супер! Я буду рекомендувати W8 Shipping.